Сказав, я знаю, де знімати чемпіонат республіки. Тому що тоді не було спортивних залів таких великих і так далі. І я сказав, давай зроб... ну, чемпіонат республіки повинен бути в театрі. І я дізнався, що Соловецький театр якраз після війни, Першої світової війни був відстроєний, відремонтований. І якраз у той період, коли ми зараз, якби Іван робить свій перший такий перемогу свою першу в чемпіонаті, тобто якраз він відреставрований був, і якраз він був відкритий. Я думаю, що могли зробити чемпіонат тільки в театрі. Це по-іншому слову. Коли людина стоїть зі штангою в театрі, це цікавіше. Розумієте? І ось, і я сказав, треба їхати в театр. І болтав Володю Філіппова, кажу, що треба їхати туди. А він говорить, зачем? Говорю, там такий театр австрійський, єдиний в Україні. Поїхали, побачиш все. Коли ми при...
Я не хотел.
Да, поїхали. Когда мы приехали сюда, приехал еще один Фома, два Фома неверующих приехали со мной, вот, которые не буду говорить о них. Они сказали, нічого в Чернівцях немає. Я говорю, да все є, пішли. В общем, приїхав Володя, творча людина. І ми знайшли тут все. Ми тут знайшли Париж, ми тут знайшли Англію, Америку, е, Прагу, все знайшли.
пятьдесят, все, спасибо. Давай, сфотографируй и, на, и запусти.
Саме геніальне було... Да, запасу. Вова, вирубай, пошов. І там вийшла цікава ситуація, що я, да, я коли підійшов до того вашого, от этого, як називається то здання, Верховна Рада ваша, чи як воно там називається, там, де сидить губернатор.
Реклама по всей стране.
Я як побачив, говорю, ну, там не сів губернатор.
Да он еще не...
Это саме.
Что ты?
І я коли побачив, я сказав, ну це Міністерство юстиції повинно бути. А він сказав, Віктор Іванович, можна на, на хвилиночку? Я підійшов, подивився, і там така шикарна табличка. Я навіть її процитую, всі, може, може навіть чернівчани не знають. Табличка так і звучить. Палац юстиції, збудований в тисяча дев'ятсот четвертому році. Ніфіга я подумав, оце судьба.
И мы как раз снимали
Да як це не можна зняти, розумієте? Коли Васю перший раз, Вася приїхав такий, знаєш, Вася такий трошки людина так, треба перевірити, він такий. Вже нажухивали багато, мабуть. І коли він побачив ту шикарну, оце ту лестницю, оце ту шикарну странну, таку, котра знаходиться на цьому, на кольцеві, потрясаючий.
на Коцюбинском.
Він як побачив, шість ранку ми зняли той його кадр, то він як побачив кіно. Ну це кіно. Таке не зро... Знаєш, а який зал, у, спортивний зал у Новака, це оце потрясаюче оце, о, о, вікно, це не можна зробити інше, розумієте? Таке королівство кривих зеркал, просто потрясаюче. Тобто, розумієте, тут є все. І я коли е, розказую про наш фільм, і мені запитують, де ви знімали, я говорю, знімали в Україні. В Україні є все. Треба просто відкрити очі і підняти е, голову до, і подивитися, що є навкруги, розумієте? Тобто тут є все. Ну, трошки зняли Кам'янець-Подільську, але теж поруч. Ну, а, извиняюсь, Шапіта у вас нема, тому Шапіто знімали в Києві.
У нас таке шапіто, особливо на Банківській. Там ми знімали, е, ні, не знімали ми Палац юстиції тут, а на Банківській знімали ми, да, ми знімали этот самый, я маю на увазі, знімали е, кабінет генерала.
Ну, не на Банковской. Да не на Банковской. Шапито вы на Банковской не снимали.
Понимаете?
О, кабинет генерала на Банковской.
И никто не может вот так вот, мне подходит, спрашивает, а, а где Новак садится в машину? Он говорит, Каменец-Подольский. Как? А подожди, не здесь? Нет. То есть оно настолько все сложилось, вот это все. То есть, понимаете, бабы, так что вы счастливые, вы счастливые, богатые люди. Шо вы? Если вот такого высказывания, я вам скажу, вот гениально. Я первое, что когда приехал в Черновцы, я первое вот это снял и записал. Чернівці. Вот дивіться. На півдорозі між Києвом та Бухарестом, Краковом і Одесою були таємною столиць, е, столицею Європи, де тротуари підні-, підмітали букетами троянд, а книгарень було більше, ніж кав'ярень. Як ці, як в цьому місті не знімати кіно? Ви що? Це сказав не я, це не Черновець, це німець. Німець, коли приїхав, побачив і просто був в захваті. Ну що?
Ну, я буквально одно слово добавлю Виктору Николаевичу по поводу Черновцов, что когда наш э, несостоявшийся художник приехал и сказал, что в Черновцах ничего нет, то вот у меня эта фраза референсом звучала весь съемочный период, потому что я ходил и просто плакал в вашем городе, потому что в нем есть все.
Да, да, да.
Он уникален. Такого города на Украине больше нет, потому что он сохранился в том архитектурном ансамбле, в котором его построили. Это счастье жить в таком городе. Так что, да, постарайтесь не разрушить его, постарайтесь никакого небоскреба там в центре не построить или еще что-нибудь.
И вы должны держать это, пожалуйста, держитесь, постарайтесь не разрушить. Я вам скажу так.
В общем, держите себя в руках.
Пример рассказываю. Львовская фирма, которая помогала нам э, привезти сюда машины из Варшавы. Они говорят, лучше во Львове, мы не хотим сюда ехать, все такое.
Далеко.
Да, они когда сюда приехали, посмотрели, говорят, да, Виктор, мы понимаем, почему вы здесь снимаете. Приехали поляки, которые сказали, нет, тільки до Львова ми їдемо, більше туди не їдемо. Поехали дальше, они даже в Киев после этого приехали. То есть они были просто в захвате, они не ожидали, вот, что такое отношение к, как бы, к истории, такое отношение к кино. Они просто, ну что там, знаете, Юзик напел не то, что надо, поэтому так получилось.
Ну ладно, а теперь Василий пусть ответит.
А тепер ми скажемо людину, котра далека від кіно, але ближче до Черновців.
Та розкажеш, як я далеко від кіно. Тепер я вже дуже близько до кіно. Я ж сижу біля вас, біля режисера, продюсера.
Ти сидиш з нами, а не біля нас.
Я вже.
Біля нас ти сидів рік тому, а зараз ти з нами.
Знаю. Вон у него же на груди теперь написано «Творча група».
Да.
Василь Вірастюк творча людина.
Браво!
Ну, запитання ваше було, е, чи легко б мені було в ролі мого негативного, так би мовити, героя, як ви сказали, але це було тільки на початку, тому що е, коли, коли я дочитав сценарій, я зрозумів, що е, мій герой це був е, надзвичайно добрий, хоча він займався жорстокою справою, він був е, цирковим борцем, непереможним велетом. От. І, в принципі, я не сильно задумався, чесно кажучи, над тим, що він зіграє один там кусочок, можливо, два е, в фільмі негативу. Е, мені найголовніше було, як закінчиться, який буде фінал. А фінал був, е, ну, як для велета, він, в принципі, можна так сказати, герой в моїх очах.
Ну, спас людину, да?
Тому що ви самі бачили, і сама фінальна частина, сама фінальна ця бійка, е, роз-,
Врятував.
Не будем представить, чтобы люди не видели ничего.
е, оці розбори, оці розбори е, з англійськими вболівальниками, от, і він там виявився справжнім героєм, і це просто закреслило все, все те, що було негативне до цього. От, тому я і погодився на цю роль, і абсолютно для мене не було проблемою зіграти, можливо, трошки такого ображеного людину. От. Ну, я не був настільки негативним, прям як агент Фікса.
Да нормально.
Я скажу, ну, ну да.
Агент Фікса набагато негативніший був.
Есть и похуже у нас люди.
Сам, самий поганий герой фільму це якраз і був агент Фікса.
У нас, да, на премьере, на премьере, когда меня убили, заплакал мальчик и плакал до конца.
Так, ну что ты всем рассказываешь? Еще никто кино-то не видел.
А я же я говорю про премьеру.
Один человек, один видел.
Премьеру никто не видел, не волнуйся, все нормально. Друзья мои, значит, я считаю, что глупо задавать вопросы, не, не видя кино.
Убили, сразу начинаешь рассказывать сюжет. Не видя кино.
Давайте посмотрим кино, и мы, про, мы сядем, мы не спешим никуда, в отличие от вас.
Да, а потом...
Поэтому у нас точно, во-первых, я хочу поздравить всех э, черновцов, черно, э, черно, буковчан, можно сказать, с Днем міста.
С Днем города.
Дай Боже вам здоровечка, понимаете. И действительно, наверное, символично, что мы делаем премьеру в день, э, в день города, понимаете. И более того, мы очень благодарны нашим друзьям, вот Сергею особенно, который сегодня открывает свое кафе, когда год назад мы из этого кафе вынесли все, что было в этом кафе.
Все.
Чайнички австрийские, газеты, все, все, все.
Это на Коцюбинского.
Он отдал нам, на Коцюбинского, он отдал нам, даже не спросил, вернем мы или нет. Просто сказать надо, все.
Последний чайник мы ему вернули сегодня.
Да, и только сегодня мы вернули чайник, у него сегодня праздник, господа, понимаете, точно так же праздник города.
Ну, мы киношники.
То есть это, наверное, судьба. Мы, не, мы специально ничего не планировали, ничего не планировали, все, все, все импровизация, понимаете, все.
Все сошлось. Он чуть не сошел с ума, увидев их, да.
Меня, он, вот да, когда я пришел и сказал: здравствуйте, мы привезли вам чайник, он говорит, я уже его похоронил, но спасибо большое. Еще раз вам говорю, ребята, огромное спасибо вашим людям, всем, вот я скажу огромное спасибо, не права Люда, она сказала не массовка. Я никогда не называл массовку людей, я называл актеры массовых сцен. И я всегда рассказываю один эпизод, который меня поразил.
Зрелище.
У нас, мы, значит, возле, где находится вот это, скажите, где мы снимали, Руслан, этот э, полицейский участок, улица?
Университетская, да.
Да, Университетская улица. И у нас камера находится с одной стороны, а с другой стороны находится как бы толпа, машина проезжает и все. И мы создавали толпу на той стороне. Мы улицу полностью перекрыли. Ничего, кроме троллейбуса иногда, который проезжал, и нашего транспорта, ничего не было. И я ловлю двух ребят, говорю: ребятки, будьте добры, встаньте вот там напротив камеры, вот ста- станьте напротив камеры, это самое, пожалуйста, э, просто чтобы мы вас там отсюда сняли.
Виключи на миг, что ли, поставить.
Ну уберите.